Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні на нас чекає важлива справа. Сьогодні ми з вами дізнаємося, з чого ж складаються всі живі організми на нашій планеті. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку – методи дослідження клітин, типи організації клітин. Що ж таке клітина та як її вивчають? Всі живі об'єкти на планеті, без залежності від розміру, і найдрібніші бактерії, і велетенські кити, і рослини, і гриби, і навіть люди збудовані за єдиним принципом. Їх тіла складаються з клітин. Отже, клітина – це структурна та функціональна одиниця будови всіх живих організмів. Організми можуть бути одноклітинними, як от, наприклад, бактерії, або організми можуть бути багатоклітинними, а також організми можуть бути колоніальними. Ну, ось, наприклад, ви бачите утворення колонії вольвоксу. Вольвокс – це така водорость, яка складається з великої кількості однотипних клітин, які поміщені, розміщені в такій собі грудочці слизу. Отже, колоніальні організми – це біологічні системи, що складаються з однотипних, одноклітинних, частіше, або рідше багатоклітинних організмів. Замисліться на хвилинку і запитайте себе, чому вивчення біології без мікроскопа порівнюють з астрономією без телескопа. З моєї точки зору, без телескопа неможливо розрізнити об'єкти, які знаходяться на велетенській відстані від нас. І точнісінько так само без мікроскопа ми не побачимо тонку структуру живих об'єктів, не дізнаємося про особливості будови клітин різних організмів. Отже, що таке клітина та як її вивчають? Наука, яка вивчає клітини, називається цитологія. Основоположником такої науки, як цитологія, вважають Роберта Гука. Роберт Гук насправді вивчав астрономію, цікавився фізикою. А ще він власноруч створював телескопи. Для того, щоб створювати телескопи, він власноруч шліфував скляні лінзи. А ще його цікавили властивості багатьох речовин. Його дуже цікавили властивості, наприклад, корку. Корок – це кора коркового дубу. Корок – це надзвичайно легка і плавуча речовина. Роберта Гука дуже цікавило, чому властивості корку так серйозно відрізняються від властивостей звичайної деревини. І він вирішив, що він створить мікроскоп для того, щоб роздивитися і з'ясувати, чому ж корок такий легкий і плавучий. Роберт Гук створив мікроскоп і побачив під цим мікроскопом тонкий зріз корку.
Те, що він побачив, ви зараз бачите на слайді. Він побачив таку структуру, яка складалася з великої кількості окремих таких клітин, комірок. Роберт Гук вперше використав слово «клітина», і це слово ми використовуємо вже декілька століть, називаючи так структурну та функціональну одиницю будови живого. Хоча насправді Роберт Гук побачив лише оболонку від клітини. Це не були справжні живі клітини, це були клітини вже мертві. Те, що ви бачите зараз на слайді, це сучасний світловий мікроскоп. Сучасний світловий мікроскоп складається з таких важливих частин. Наприклад, перше – це штатив. Штатив – це те, на чому тримаються всі інші основні частини мікроскопу. У тубусі містяться лінзи, які, власне, і збільшують той об'єкт, який ми хочемо роздивитися. Побачити цей об'єкт ми зможемо через окуляр. Нижче тубуса знаходяться об'єктиви. Таких об'єктивів на сучасному мікроскопі може бути два або навіть три. Змінюючи об'єктив, ми можемо збільшувати або зменшувати збільшення певного предмету, того, який ми хочемо роздивитися. Надалі, як ми бачимо, є предметний столик. Саме на предметному столику розміщується скельце з мікропрепаратом. Під предметним столиком знаходиться конденсор. Через конденсор буде проходити промінь світла, який потім буде потрапляти через об'єктив у тубус. Промінь світла може бути направленим за допомогою зеркальця, тоді це буде сонячне світло, або промінь світла може бути штучним, ну це може бути звичайна електрична лампочка, яка підсвічує конденсор. Дуже велику роль відіграють мікро- та макрогвинти. Макрогвинт піднімає предметний столик, а мікрогвинт допомагає нам добитися найбільш чіткого бачення мікропрепарату. Світловий мікроскоп – достатньо коштовна річ. І для того, щоб наступне покоління учнів змогло також скористуватися ним, ми поводимося з ним дуже-дуже обережно. Отже, є певні правила роботи з світловим мікроскопом. Перше. М'якою серветкою треба протерти окуляр і об'єктив мікроскопа.
Друге. Поставити мікроскоп біля краю стола так, щоб він під час роботи не рухався, а окуляр знаходився напроти лівого ока. Зошит і всі необхідні предмети розмістити справа від приладу. І треба навчитися дивитися лівим оком в окуляр і в той же самий час робити відповідні записи або малюнок у зошиті, який лежить справа. Перевірте, чи повністю відкрита діафрагма. Вона може закривати отвір у предметному столику, і промені світла не проходитимуть крізь досліджуваний об'єкт. За допомогою дзеркальця налаштуйте зайчик. Коли ви дивитесь в окуляр, об'єктив має бути яскраво освітлений. На предметний столик помістіть досліджуваний об'єкт на відстані один сантиметр від тубуса. За допомогою гвинта відрегулюйте відстань до досліджуваного об'єкта, поки не з'явиться його чітке зображення. Після закінчення роботи зніміть з предметного столику об'єкт і переведіть мікроскоп у неробоче положення. А зараз пропоную вам завдання. Треба вписати в речення пропущені слова. Зупиніть, будь ласка, відео та впишіть ці слова. Давайте зараз разом перевіримо. З мікроскопом треба працювати обережно, без поспіху та різких рухів. За допомогою гвинта переведи об'єктив у робоче положення на відстані один сантиметр від предметного столика. Налаштуй окуляр. Увімкни джерело світла або спрямуй дзеркалом сонячне світло у отвір предметного столика. Перевір освітлення через окуляр. Розмісти мікропрепарат на предметному столику в центрі отвору. Наведи різкість. Дивлячись в окуляр, правильно опускай тубус за допомогою гвинтів, поки не отримаєш чітке зображення. У сьогоднішньому світі, звісно, використовують світловий мікроскоп. Але дуже серйозним кроком у науці стало використання електронного мікроскопа. Електронний мікроскоп – це дуже складний прилад, який допомагає побачити настільки тонкі структури клітини, які недосяжні мікроскопу світловому. Принцип роботи електронного мікроскопа такий самий, як і світлового, лише замість світлового променя рухається промінь, який складається з електронів, з таких найдрібніших частинок, які називаються електрони.
Отже, які типи організації клітин існують? Всі клітини можна поділити на дві великі групи. Це клітини еукаріотів і клітини прокаріотів. Клітини еукаріотів – це ті клітини, які мають ядро. До таких клітин відносяться клітини тварин, рослин та грибів. Клітини прокаріотів не мають ядра, і зазвичай це клітини бактерій. Ось ви бачите клітини еукаріотів. Тут є ядро, нижче розташована клітина бактерії. В клітині бактерії немає ядра. В ядрі міститься спадкова інформація. І ця спадкова інформація керує роботою всієї клітини. У бактерії спадкова інформація також складається з молекули Д Н К. Ця молекула Д Н К циклічна і міститься в певній частині цієї клітини. Проте в окреме ядро вона не організована.
Що ж спільного є у клітин еукаріотів та прокаріотів?
І у прокаріот, і у еукаріот є плазматична мембрана. Є цитоплазма, є органели. Органели – це постійні структури клітини. Це ті частини, які в клітині є завжди. Та включення. Включення – це не постійні структури. Вони можуть з'являтися і можуть зникати. Ну, наприклад, у клітині рослин це можуть бути кристалики цукру, або це можуть бути краплини олії. Що ж відмінного?
Молекули Д Н К, спадковий матеріал, містяться у ядрі клітин еукаріотів. Ядро, як я вже казала, це центр керування життям клітини. Молекули Д Н К прокаріотів замкнуті в кільце та знаходяться в особливій частині цитоплазми. Органели в клітинах еукаріотів складніше влаштовані, ніж у прокаріотичних клітин. А зараз спробуємо пригадати, як називається наука, що вивчає клітини? Які прилади використовують вчені для вивчення клітин? Який вчений вперше використав термін клітина? Чим відрізняються клітини евкаріотів від клітин прокаріотів? А зараз поставте відео на паузу та перевірте себе. Отже, висновок, про що ми дізналися сьогодні на уроці. Прилад, який використовують для вивчення клітин, називається мікроскоп. Всі організми складаються з однієї або багатьох клітин. Клітини еукаріотів і прокаріотів є двома основними типами клітин, що формують основу живих організмів. Евкаріоти – це організми, клітини яких містять ядро, обмежене ядерною мембраною. Прокаріоти – організми, клітини яких не мають ядра. Їхній генетичний матеріал розташований у цитоплазмі. А зараз домашнє завдання. Дякую за увагу!